Верховній Раді пропонують штрафувати вагітних за паління та вживання алкоголю. Двоє депутатів-чоловіків, які зареєстрували законопроект, хочуть таким чином боротися із шкідливими звичками. Під дію документу підпадає і молодь. Хто і яким чином шукатиме серед курців майбутніх мам, дізнавалася Олександра Мітіна.
Десята ранку. Біля крамниці у спальному районі столиці відпочивають Валерій, Сергій та Мирослав. Депутатську ідею штрафувати вагітних за чарку та цигарку вони підтримують. За тверезих жінок готові пити цілий день.
Нельзя женщин беременным пить.
А кому можна пити?
<laughs> Нам, <laughs> мужикам.
Не можна, якщо не дозволяє чоловік.
Депутат Олег Тищенко каже, своїм законопроектом рятує націю. Мовляв, мами не куритимуть, діти виростуть здоровими. Щоправда, як дізнатись, чи вагітна жінка, яка палить, борець зі шкідливими звичками не придумав, бо це вже не його питання.
Хай міліція розбирається. Вагітні жінки і, і так далі, вони ж підлягають певному обліку, тому просто треба за цим слідкувати.
В коридорі столичної районної поліклініки черга. Майбутні матусі, що тільки стають на облік, та ті, кому вже за тиждень народжувати. Депутатську ідею тут не схвалюють.
Я думаю, нет. Кто захочет, тот и будет курить, как и курил.
Ведь все-таки будущей мамочке нужны эти деньги, которые она будет отдавать. А то, что она курит, мне кажется, это как зависимость.
У тому, що соціальна реклама дієвіша за штрафи, переконані і лікарі. Саме завдяки агітації в Україні кинула курити кожна друга жінка. Хоча статистика все одно невтішна.
Процентов тридцать беременных, может быть и меньше, может быть где-то двадцать пять, то есть каждая четвертая курит.
вісімдесят п'ять гривень. Стільки автори законопроекту пропонують відбирати у вагітної за бляшанку пива чи цигарку. Якщо ж з ними її застануть вдруге за рік, то тоді сума складе вже двісті гривень. Те саме стосується і молоді до вісімнадцяти років. Мешканці цього будинку нові штрафи вітають.
Помогите, нет силы. Вот это вот все в этих окурках.
Недопалки на клумбах лишають старшокласники місцевого училища.
У нас в группе два-три человека максимум не курит, а так все курят.
Бляшанка з градусом в кишені, цигарка в руці. Сергій розмірковує, що робити, якщо Верховна Рада таки прийме закон про штрафи. Радіє, спілкуватися з міліціонерами йому буде простіше, ніж вагітній жінці.
Буду убегать. Убегать буду далеко.
Олександра Міціна, Тетяна Коваленко, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.